Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Радий всіх вітати. Надходять мені коментарі показати стосовно результату підщепи персика на абрикос. Ходімте, зараз це і зроблю. Ну а перед початком перегляду прошу вас натиснути на червону кнопочку Subscribe, підписатися, поставити лайк цьому відео по традиції і написати ваш коментар. Приємного перегляду всім. Ходімте. Нещодавно звільнився, переробляв підщепу з сливи. Кому цікаво, також можу зняти, показати. Ну а детальніше зараз давайте перейдемо на абрикос і покажу вже, що і як прижилося. До речі, абрикос е, був тут він омолоджений. Е, як омолоджував, також відео є на каналі. От, що з нього лишилося. Також він оброблений. Бачимо, тут е, ростові брунячки починають прокидатися. Е, камедетечення трохи бачу процес. Стосовно плодових, шипіки є, але поки я квіткових бруньок тут не бачу. Можливо, не вспів ще сформувати, тому що приріст молодий, бачите, тоненький, частину його буде вирізано. І зараз поміняю камеру і вам покажу підщепу. Так, наскільки я пам'ятаю, їх було тут три. Може, хто краще запам'ятав, то мені нагадайте. Ну зараз я згадаю, де вони були. Ні, це не вона, але одну я знайшов, тому що буває глядачі інколи краще знають, ніж я. Ви ж то дивите, запам'ятовуєте, а воно у мене перед очима. Буває так кажуть, а, ви там робили, не показали. Ага, ось дивіться. Ось у нас, значить, підщепа йде. Ось це місце, бачите, добре воно прижилося, заріс майже. В рощі було зроблено, писали мені там деякі люди, що все неправильно, помилково. Ну, то краще покажіть самі, ніж мені писати такі коментарі негативні. Хоча пишіть, для просування каналу підійде. Так, дивіться, зараз з іншого ракурсу зайду. І ось бачимо, всі брунячки починають прокидатися. Дивіться, бачите, це у нас іде вже персик. Ось цей сорт, бачите перед собою, назву я його не покажу, але ось так він виглядає. Ось ось так брунячки у нас починають розвиватися. Бачите? Всі, всі пройшлися. Це ось у нас одна підщепа, напевно, десь ще одна є, бо я пам'ятаю, тут було їх штуки три. А ну зараз з цього боку ще ось так капітально він був обрізаний, тому що висота, оброблять ніяк. А, ось дивіться, бачите, не пішло.
Ось так. Ось тут ізолента є, не пішло. Ну тут яка головна мета була? Це знизити, по-перше, крону, висоту крони, забрати все зайве і, і, і простимулювати молодий приріст. Що ми і бачимо, приріст є, залишилось його доформувати. І буде тут все, я думаю, чітко. Робив я також навесні, здається, два роки тому. Або, ні, чекайте, в минулому році. Здається, так. Нагадайте, будь ласка. Е, так, що, обріжемо, обробив уже бордоською рідиною. Тут його пройшли дощики, трохи змилось, будемо працювати хорусом, скором, міравісом чи міравіком, як там правильно. Міравіс, здається. От, отак виглядає абрикос. Тримайте дерева в такій проекції, щоб їх було краще обробляти, легше, тому що як високий, дуже незручно. Ось дивіться, також другий персик, це вже оригінал, не підщеплений. Дуже також багато бачу плодової бруньки, ще буде підкоректовуватися обрізка. Ось бачите, все йде плодова у нас брунячка. От, от його висота десь, а, я думаю, два метри, не, не більше двох метрів. Ось так, гілки розпливаються, дуже зручно, проекція крони тут збережена. Частина, яка йшла сюди, підмерзла, тож це ще в перший рік посадки. Тож має ось таку форму він. Досить зручно, зручно все. Обробляти його і збирати врожаї в першу чергу. Дивіться, скільки у нас зав'язалося плодової деревини. Ух. Ось так виглядає. Красивий. Так, зараз покажу ще один персик. Це ось, до речі, слива. Кому цікаво, робив підщепи. Тут усі дві прижилося. Ось одна, уже навіть в тому році були сливи. Ось друга. Дивіться, повністю заросла. Шикарні камбіальні слої перекрили. Гляньте, нічого й не видно навіть. Де, ну так, трохи помітно, бо я знаю, що саме в цьому місці була підщепа. Ось так. Бачите, все також вже у нас в плодових утвореннях є. Так, третій персик також. Я його трошки підріжу в цьому році. Е, от, також дуже е, гарно зав'язав врожай. Обрізався. Да, я знаю, це забагато трохи для нього, тут потрібно чашу йому привідкрити. Оце ось вирізати, тут оставить на дві-три бруньки, тому що дерево молоде, не хочеться його сильно навантажувати. Ну, але і так, щоб в холосту, звичайно, не ріс. Проводимо обрізку. Ось так.
Так, далі дивіться, що ми ще маємо. Абрикос. Тут я вже показував, яка завантаженість. Бачите, все в плодових утвореннях. Дивіться, як шикарно виглядає брунічка рожева. Ще потроху-потроху готується до цвітіння. Так, ось такий красунчик. Це абрикос у нас. Ось так, бачите? Дуже, до речі, солодкий, хоча вигляд має досить дивний, такий е, зеленувато-жовтий, але смак супер. Якийсь такий полунично-персиковий чи що, ну цікавий, чи ананасно-персиковий смак такий. Табличку зараз не бачу. Вже і в кору в'їлася, потрібно тут відчепити. Ну ось так. Так, продовження, дивіться, що я тут робив, це прищепи. Уже другий рік пішов в цьому році. Ось так заросло, бачите, як дуже перекрило гілка оця. А це ось те, що не проросло, переробив півгодини тому. Цей же сорт, рінклот оригінальний. Ось бачимо тут, яке відбиття широке було. Ці гілки вкорінив, вкоротив, щоб тут у нас верхній ярус нижче закладався. І тут також друга підщепа. Це я тут ложив прути металеві, щоб на забор не так навантаження розподілялось. Ну і тут ось тут два вмістив, отут лишилася тільки жива частина кори. Отут сухе було, спиляв, воно взагалі було з такої висоти. Тут живе, зараз потрібно ще целофан наверх вдягти, бо ночі прохолодні. От зробив, тому що вдень до двадцяти тепла вже, а вночі ще прохолодно. Ну, щоб не прогавити, думаю, зроблю. Ось так здалека виглядає. Це оригінальний сорт сливи, він такий, що поганенький, м'який і не дуже солодкий. Тому перепідщепив її на культурну рослину. Ну а сьогодні тридцяте березня двадцять четвертого року. Сьогодні доробляв підщепи, кому цікаво. От для орієнтування, да, в тому році, можливо, пізніше було, десь середина квітня, потрібно відео відкрити, подивитися. Якщо цікаво, можете прогорнути. Підписуйтесь на канал, дякую вам за увагу, за перегляд, даю цінні поради вам, мої любі глядачі, гості. Підписуйтесь також, хочу, щоб ви стали моїми постійними глядачами. Давайте дружити на Ютубі, підтримувати спілкування і дружбу. На цьому все. Всім тихого вечора, ось такий безвітряний сьогодні взагалі вечір. Ну, яка яблунька позаду красива.
От. Піду. Піду, піду. Що мені потрібно ще? Полуницю, напевно, вже потрібно обробити. Ну то вже зранку актофітом хотів пройти полуницю. Біопрепарат проти ряду шкідників актофіт. Потрібно буде пройти. От, уже дочистив її. А, що, всім дякую за увагу. На зв'язку. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До побачення.